Ви можете сконцентрувати увагу на чомусь, крім головного об'єкта? Ні. Він в нас головний, бо різкий. Все інше розмите, причому розмите як перед об'єктивом, так і за ним. Наш об'єкт знаходиться в тій самій глибині різкості. Зазвичай у більшості навчальних відео про розмиття заднього плану вам скажуть, що треба мати об'єктив з дуже відкритою діафрагмою, наприклад, один і чотири. Але це не так. Ось вам фото на один і чотири. І де тут розмиття? А ось вам фото на п'ять і шість. І ось тут якраз є розмиття. Тож розмиття фону залежить не тільки і не стільки від значення діафрагми. І у цьому відео ви зрозумієте, як саме ви можете керувати цією глибиною різкості. Мене звуть Інга Одарич. Починаємо. Дійсно, коли ми робимо кадр на відкритій діафрагмі, наприклад, один і чотири, і фокусуємось на якомусь об'єкті, то він буде різкий. І одночасно усі інші об'єкти, які розташовані разом з ним у дуже вузькому зрізі простору. Решта розмивається, і чим далі це все інше розташоване від нашого об'єкта, тим сильніше воно розмивається. І воно вже не просто все інше, це вже боке. Причому як за об'єктом зйомки, так і перед ним. І це дуже важливо запам'ятати і зрозуміти. Різким залишається лише те, що розташоване на тієї ж відстані від камери, як і об'єкт, на якому ми сфокусувались. Ну і трошечки вперед та трошечки назад. Це і буде наша глибина різкості. Якщо ж ми почнемо закривати діафрагму, то наша глибина різкості, те, що було трошечки, почне розширюватись, як у бік камери, так і у бік фону. І те, що було поза різкістю, почне ставати різким. Поступово. Спочатку те, що ближче до об'єкта зйомки, потім, якщо ми будемо продовжувати закривати діафрагму, глибина різкості буде все ширше і ширше, аж поки все, що потрапляє нам у кадр, не стане різким. Здавалося б, все просто. Відкривай діафрагму до один і чотири і отримай розмиття. Закрий до одинадцяти і все буде різко. Але ви вже знаєте, що це не так. Та й взагалі, все так чудово, коли у вас є об'єктив з діафрагмою один і чотири. Але що буде, якщо ні? Ось просто раз і немає у вас один і чотири. І один і вісім теж немає. А є, наприклад, кітовий об'єктив з три і п'ять, п'ять і шість. Чи існує боке з діафрагмою п'ять і шість? І тут ми переходимо до наступного дуже важливого моменту роботи з діафрагмою. Але вам доведеться на практиці разом зі мною заглибитись в процес зйомки і повторити все, що я буду показувати самостійно. На колесі режимів ставимо А для всіх камер, крім Canon. В Canon це А В. В мене стіл, моя кава, фоном може бути все, що завгодно. Фіранка, наприклад, або вікна будинку напроти. У моєму випадку красивий мурал в моєму дворі. Фокусна відстань у мене двадцять чотири міліметри, діафрагма чотири.
як і у вашого кітового об'єктиву. І роблю кадр. І бачимо, що все досить різке, і обидві склянки, і мурал. Жодного розмиття. А тепер поставимо п'ятдесят п'ять міліметрів, і я закрию діафрагму до п'ять і шість, як і ваш кітовий об'єктив. І бачимо, що знов все різке. І виходить, що нічого не виходить. Не варто засмучуватися, все виходить саме так, як і повинно бути. Тепер я зроблю простий трюк, або назвіть це лайфхак. Я підійду ближче до склянки, або склянку посуну ближче до себе і якнайдалі від фону. п'ятдесят п'ять міліметрів, п'ять і шість. І зроблю кадр. І вуаля, ми бачимо, що наша склянка різка, а за нею все розмите. Це важливо. Якщо ми хочемо отримати розмиття, то фон має бути далеко від нас та від нашого об'єкта зйомки. А об'єкт нашої зйомки якомога ближче до камери і якнайдалі від фону. Давайте я вам намалюю те, що ми робили до цього, і вам стане зрозуміло, як це використовувати. Наприклад, ми маємо камеру та якийсь об'єктив. Нехай буде мій п'ятдесят п'ять міліметрів один і вісім. І є наш об'єкт зйомки на певній відстані від камери. Діафрагма відкрита на один і вісім. І це промені світла, які потрапляють від об'єкту крізь нашу відкриту діафрагму до камери. У цьому випадку глибина різкості буде умовно ось такою. Якщо ми починаємо закривати діафрагму, то кут між променями почне зменшуватись, і це почне якби здавлювати нашу глибину різкості та, відповідно, почне розширятися. І якщо фон буде розташований близько, він стане різким. І чим ближче фон буде до об'єкту, тим раніше. У тому сенсі, що на менш закритій діафрагмі він ставатиме різкіше. Поступово, аж поки не стане повністю різким. Це стосується діафрагми, але є ще один фактор – відстань. Якщо наш об'єкт почне віддалятися від камери, то променці світла почнуть звужуватись, навіть якщо наша діафрагма залишиться один і вісім, а відповідно і глибина різкості почне розширюватись. Тому, якщо ви фокусуєтесь десь на віддалених об'єктах, ваша глибина різкості буде дуже великою. Якщо ж навпаки об'єкт буде розташований близько до камери, то кути будуть становитись більше і глибина різкості, відповідно, зменшиться. І щоб фон розмивався якнайсильніше, відстань між камерою та об'єктом повинна бути в сотні разів менша за відстань між об'єктом і фоном. І тут навіть на діафрагмі вісім ми будемо у змозі отримати розмиття. Тож, чим більше відкрита діафрагма та чим менша відстань між об'єктом зйомки, тим більше розмитий фон. І навпаки. Але є ще один момент – фокусна відстань. Чим вона більше, тим краще і сильніше розмивається задній план.
Але якщо фокусна маленька, наприклад, двадцять чотири міліметри або навіть шістнадцять міліметрів, то глибина різкості буде ширшою. І навіть на один і вісім дуже багато буде різким. А на шістсот міліметрів навіть на вісім ви будете мати дуже сильно розмитий фон. Чому це відбувається? І тут ми повертаємось до залежності глибини різкості від діаметру діафрагми та відстані до об'єкту. Отвір діафрагми один і вісім на двадцять чотири міліметри буде десь тринадцять міліметрів в діаметрі. Діафрагма один і вісім на вісімдесят п'ять міліметрів буде вже сорок сім міліметрів в діаметрі. А діафрагма навіть вісім на шістсот міліметрів буде аж сімдесят п'ять міліметрів. І перша причина, чому на більшій фокусній відстані глибина різкості буде менше, а розмиття буде відповідно більше, навіть на закритій діафрагмі, це фізичний розмір отвору діафрагми. Він значно більший на більшій фокусній відстані. Але є ще й друга причина. Менша фокусна відстань якби віддаляє від нас об'єкт зйомки і відповідно робить дистанцію між камерою та об'єктом більше, а більша фокусна відстань навпаки, якби наближує його до нас, зменшує відстань до об'єкта. Відповідно, і друга частина нашого правила виконується. Тобто на одній тій самій відстані до об'єкту більша фокусна відстань буде давати меншу глибину різкості, навіть на більш прикритій діафрагмі, і буде сильніше розмивати фон. Таким чином, ви маєте три чинника, які допомагають вам розмивати фон. Перший – це діаметр отвору діафрагми. Другий чинник – відстань між камерою та об'єктом, та об'єктом і фоном. І третій – фокусна відстань, яка поєднує два перших в собі. А чи є різниця між повнокадровою камерою та кропом у глибині різкості? Це питання, яке викликає дуже багато суперечок і непорозумінь. Якщо на різних камерах буде стояти той самий об'єктив, я маю на увазі фокусну відстань з тим самим значенням діафрагми, а відстань до об'єкта зйомки теж буде такою самою, то ніякої різниці в глибині різкості насправді не буде. Але буде вплив на наше сприйняття, тому що наближення кадру з кроп-камери змушує нас думати, що розмиття сильніше. Але якщо я зроблю на постобробці кадрування та наближення, то ніякої різниці насправді не буде. А ось якщо ми захочемо на кроп зробити такий самий кадр у сенсі кута огляду, то нам доведеться або відійти подалі, або зменшити нашу фокусну відстань. І, відповідно, у обох випадках наша відстань між камерою та об'єктом зйомки збільшиться. Та й на додаток може змінитися діаметр отвору діафрагми у разі зменшення фокусної відстані. І, відповідно, глибина різкості на кропі буде ширше, а розмиття менше. А тому, якщо ми зменшимо фокусну відстань на кроп-фактор, наприклад, з п'ятдесяти п'яти міліметрів еф чотири на десь тридцять п'ять міліметрів для кропу один і п'ять, нам треба і діафрагму відкрити на ті самі півтори стопи. Тобто з чотирьох, з чотирьох, <laughs> <coughs> Сережа. Тобто з чотирьох на два з половиною. Тоді ми отримуємо ту саму картинку по глибині різкості, але вона буде світліша. Ми ж відкрили діафрагму, і уся експозиція пішла порушена. І відповідно нам потрібно або скоротити витримку, або знизити I S O. Причому правильно це робити саме за допомогою I S O. Якщо забажаєте, напишіть про це в коментарях, і я, звісно, вам розповім, чому саме так. Саме тому на телефон неможливо отримати розмиття як на камеру. Ніколи. Як ви вже зрозуміли, порівняння кроп-камер та повнокадрових камер викликає купу проблем. З одного боку можу порадити купити повний кадр, а з іншого забити на це все. Тому що розмір матриці – це лише інструмент, і їм треба навчитись користуватися. Потрібно просто зрозуміти цю схему з відстанню та діафрагмою і побудувати свій кадр відповідно до неї. І у вас все буде виходити, я вам це обіцяю. Та й взагалі, головне вміти створити об'єм в кадрі. І неважливо, на кроп чи на повний кадр. Ви маєте ще один інструмент, пов'язаний з глибиною різкості – це передній план. І як ми пам'ятаємо, глибина різкості у нас розширюється в обидві сторони. А це означає, що перед об'єктом також буде розмиття. І саме в це розмиття нам треба помістити щось на передній план. І ось у нас з'явився об'єм на пласкій картинці. У нас вже є три плани – передній, середній і задній план. І об'єм. Не нехтуйте цим моментом, і ваші фотографії прямо зараз повинні стати набагато кращими. Навіть на кітовий об'єктив. Просто додайте передній план. Використовуйте фокусну відстань та відкривайте діафрагму. І напишіть у коментарі, чи вдалося вам на діафрагмі п'ять і шість зробити красиве розмиття. А тепер беріть камеру і знімайте. Слава Україні!